Доброго дня, незламні українці! Ми з вами знаходимося в Мархалівській Венеції. Чиновники називають це місце Національне військове меморіальне кладовище. І що ми бачимо? Нічого майже не змінилося. Ліс як вирізали, так і вирізають. Сьогодні нам вдалося потрапити за забор до Мархалівського Ен Ве Ем Ка. І що ми там побачили? Зрізані дерева, зрізані дуби, свіжий поріз. Ми бачимо, як вони вирізали тридцять гектарів дерев, дерев різних порід, навіть ті, які були занесені до чер-, до Червоної книги. А за моєю спиною ви бачите Мархалівську Венецію. Це те місце, де з, зі всього кладовища, це тільки м-, з маленької частини зливають воду. Підземні води, які вони казали, що нема. Вони є, але їх нема. Навіщо ви мільярди закапуєте в землю, висушуючи болото і зливаючи його от в такі яри? Ми за те, щоб було ві-, національне військове меморіальне кладовище. Але ми проти, щоб було національне військове меморіальне болото, басейн або Венеція, називайте як хочете. Як ви бачите, ось та, та, та сама вода, яка от відкачується з меморіального кладовища і зливається в такі яри. Ганьба чиновників. Ви казали, що води нема, але вода є. А за моєю спиною ви бачите трубу, з якої будуть виходити фекалії. Коли ми приїхали нежданно, звідси текла вода, текла. Але коли нас помітили, що ми ходимо, знімаємо по території, вони відключили. І на сьогоднішній день приїхала Державна екологічна інспекція і їх не пустили на, на, на територію національного меморіального кладовища. То чому їх не пустили, на вашу думку? Правильно, тому що є, що їм побачити, є, як вони виявляють екологічні злочини. Але незаконні постанови – це ганьба для чиновників. Ви скручуєте руки Державній екологічній інспекції, щоб вони виявляли, боролися за нашу екологію. Це наше життя, це наше майбутнє наших дітей.